Чи на трактор зроблений?
Також в наявності маємо прицепчик ось такий зіловський. Стан досить непоганий, по рамі, по платформі все ціленьке.
Назад він не висипає.
Назад прицепчик не висипає, тільки на боки сипить. Але так він досить живенький. Ціна буде вказана і номерочок телефону знизу. Циліндр перебирав?
Ні, він був, він не тече, він був такий.
Циліндр сухенький. Низ, бачите, бляха тут є досить жива, ціленька. Тут резина вставлена, щоб зернові не сипались.